Це проєкт «Супермама».
Сімейка лисих знову в Інстаграм.
І цього тижня за звання найкращої змагатимуться столичні матусі.
Перше на цьому проєкті чотири мами синів.
Одна одну готова перекусити. Дай Бог, щоб без переломів завершилась ця серія.
А саме мама інтелектуала Люсі,
Я викладач математики. Я вивела формулу ідеального виховання. У нас є структура і чіткий графік дня. Мій син відмінник, багато читає, відвідує англійську, французьку мови, малювання, театральну студію. Він багато встигає, всі сфери життя в нього підтягнуті.
мама вільного пацана Віта,
Я блогер, знімаю дуже гумористичні відео, які заряджають всіх на позитив. В мене кредо по життю. Мами, відчепіться від своїх дітей. Син росте нормальним, реальним пацаном. Я не підтираю йому попку. Він сам знає, що йому робити в цьому житті і який шлях обрати.
мама майбутнього поліцейського Ліля, п'ятирічний син якої з пелюшок проходить курс молодого бійця,
Ми з чоловіком працівники поліції. Мій син дуже хоче стати поліцейським та ловити зловмисників. У нас в сім'ї суворі правила. Я можу крикнути, можу поставити в куток, можу дати і по дупці. Характер треба закаляти, аби він виріс дисциплінованим, сильним і рішучим.
та мама майбутнього бізнесмена Катя.
Я косметолог, кожна жінка повинна бути доглянутою та мати класний вигляд. Я не заміжня, але маю справжнього чоловіка вдома, і це мій син. Для чоловіка головне вміти класно заробляти та забезпечувати свою сім'ю. Мій син мріє стати бізнесменом, в нього є безліч ідей, а я його повністю в цьому підтримую.
У Люсі матусі дізналися, як далеко зайшов її інтелектуальний розвиток сина.
Я можу йому читати ввечері,
13 років ти йому читаєш книжки?
йому подобається.
Іліан, тобі дійсно подобається, що тобі мама читає в 13 років?
Фізика не дуже подобається.
Боже, Люська на ніч своєму сину читає фізику.
А в театр, музей тобі подобається ходити? Чи все-таки мама ініціатор цьому?
Найчастіше мама я не завжди хочу.
А як ти хочеш проводити час?
Я люблю гуляти на вулиці з друзями. Придумуємо якісь ігри, футбол.
А вона його по театрам, по музеям, всюди тягає. Відчепись хоч на ніч.
У Лілі побачили, який насправді вигляд має курс молодого бійця.
Оцю букву знаєш? А ось сьо, дивись, яка буква. Хоч одну літеру ти тут знаєш?
Я просто не напрягаю його. Забивати дитину я не планую.
Це безвідповідальна позиція. А ти ходиш на гуртки якісь?
Зараз ні.
Ліля розвитком дитини не займається.
А у Віти почули, чому матуся виховує сина у повній свободі.
Я була дуже тривожною мамою. У мене Вітя був стерильний. Год і два в нього кипятилася вся посуда, з якою він їв. Не дай Бог, хтось зайде до Віті, не переодіне халат. Але в 3 роки він дуже сильно захворів. Моя дитина пережила 28 наркозів. Для мене це було пекло. Я була у відчаї.
Який же вихід із цього замкненого кола знайшла Віта?
Ми поспілкувалися з психологом, і потім я стала переосмислювати свою поведінку як мами. У мене відкриваються очі, що я наробила зі своєю стерильністю, і в мене просто в один день отак, як одрубило. Берем все в руки, берем все в рот і ростем, як просто звичайні діти. З легенями у сина стало краще. Більше ми до цього не поверталися.
Я уявляю просто, що вона пережила.
Незабаром фінал, але які скелети знайдуть матусі у шафі однієї з суперниць?
Я не побачила, що ти сама цього досягла.
Shut up!
Не треба мені рота закривати.
Та вам тут всім треба закрити рота. Ну просто криса.
Це взагалі для мене дно.
Yeah, right. You said you did it for the light inside me. Well, stand up and fight, 'cause
Але спочатку своїм сином, майбутнім бізнесменом, похизується Катя.
Мене звати Катя, мені 32 роки. Я косметолог. Для мене дуже важлива естетика. Жінка повинна бути доглянутою, тому що це дає впевненість в собі. В мене є син Давид, і йому 8 років. Я не заміжня і сама виховую свою дитину, як справжнього чоловіка. Синочок, зараз ми з тобою поп'ємо чаю і сходимо в супермаркет за продуктами.
Добре, мама, я тобі допоможу донести пакети.
Я вважаю, що для чоловіка головне вміти класно заробляти та забезпечувати свою сім'ю. Мій син мріє стати бізнесменом, в нього вже є купа бізнес-ідей, а я його повністю в цьому підтримую. А що це ти тут малюєш?
Бізнес-ідеї. Кафе.
То ти зможеш заробляти багато грошей.
Да.
Зможеш щось мамі купити?
Да.
А що це буде?
Машина.
А, машину! Ти ж мій хороший. Я йому кажу, ти мій король, ти найкращий син у світі. Ти мій хороший хлопчик, мій синочок. Я супермама, тому що виховую сина відповідального мужчину, який зможе в майбутньому потурбуватись про свою родину та її забезпечити.
Та чи досягне Катя успіху в своєму прагненні обійти конкуренток? Вони вже прямують до неї в гості, але не додому.
Дівчат, привіт!
Привіт!
Привіт! Я лікар-косметолог, це мій робочий простір, де я роблю дівчат красивими та впевненими в собі.
Дуже гарний салон, видно, що такі luxury для таких небідних людей.
Наш зовнішній вигляд – це наша є візитна карточка.
А що б ти нам порекомендувала?
В тебе йде деформований тип старіння.
Ну ти, Катя.
Не плач, не плач. Тобі правду ніхто не скаже, крім мене. В тебе є жировий пакет. Ось тут.
Ну, у мене жировий пакет по всій площі тіла. Ще ніхто мене не називав жировим пакетом. Тумба-юмба називали, но жировий пакет, Кать.
Також тобі потрібно ліполітики вколоти в шию.
Взяла, хотіла, пригласила в гості.
Поговоримо за тебе тепер, красуня ти моя.
Да.
Дуже смішно тобі. Тобі потрібно убрати оцю стару техніку губ, оцей валік. Ці труби вареником.
Ви мене вибачте, Лілюль, бо це вже зараз не модно. Ліполітиків підборіддя теж
Я колола. Я зробила 12 процедур, як бачиш.
не бачу.
До сраки телеполітики. Вона нашу самооцінку просто вбила.
А ну, зроби ось так. А очки? Тобі бажано було б зробити іголчастий РФ, біовіталізацію і вколоти гусині лапки.
Я не розуміла ту термінологію, яку Катя використовувала.
А, і ще б я хотіла дуже тобі вколоти губи, тому що тобі дійсно не вистачає.
Я за натуральність, мене повністю влаштовує, мого чоловіка тим паче. Майже в свої 40 років я вважаю, що я гарно виглядаю без ін'єкцій.
Ну, давай так, по чесноку, скільки заробляєш?
Буває 80, буває 100 тисяч гривень.
Нормально Катя заробляє.
Я Майка. Я б хотіла зробити тебе свіжою та яскравою.
Яскравіше ще, слухай, мені аж страшно.
Не бійся, лягай.
Ой, ой, як хорошо.
Мені потрібно буде тебе вмити, після цього ми тобі зробимо маску.
Вона побачила, хто сама гарна, і думає, щас я її зуродую. Ой-ой-ой. Я вже чувствую, як у мене уходить жировий пакет.
Це маска для відновлення шкіри, щоб вона була сяюча, наповнена. Ось така процедура коштує 1800 гривень.
У мене урок 400 гривень, а тут маска 1800.
А у мене на 1800 в магазині, знаєш, скільки трусів майок дітям можна набрати?
Ну.
Якось раніше жили ж без цього і нічого. Холодцю наварили люди, і їли, і справні були, і кожа була хороша.
Напевно, потрібно більше заробляти, тому що це не дуже великі гроші.